Окей. Це ваші канцтовари. Зачекайте і подивлюся, що там. Будь ласка. Погляньте, за вікном якась людина. Ви мене розіграєте? Я серйозно. Боже. Це стрибун. Треба подзвонити у поліцію. Хто? Прибунк самогубця. Може, я з ним поговорю? Навіть не намагайся мене зупинити. Я просто хочу пройти. Що? Хочу пройти поруч. Ти мені заважаєш. Жартуешь? Не. Нет. Текают шуму у всех этих машин, дыхая свежим поведрем. Ты дашь что для этого? Мы не на поведре. Я хочу стрибнуть извиться. Ты же роди бесси. Звісно, у том-то и речь. Да, Я почекаю, доки ти закінчиш. Слухай, поквапся, у мене закінчується обідня перерва. Я не можу цього зробити, коли ти дивишся. Пробач. Um, of... Усе таке цікаво. а Чому ти раптом? Ти колись був закоханий по вуха, а потім ти раптом дізнаєшся, що вона тебе не кохає. Oh. Ні, такого не було. Я любив цю суку. Заспокойся. а він зраду мене обманув. Він Та хай йому грець.